Розпитаємо Євгенію Кравчук, народну депутатку України, членкиню української делегації на цій конференції. Пані Євгенія, вітаємо.
Вітаю.
Добрий вечір.
Ось щодо заяв Келлога на полях прес-конференції. Як на мене, трошечки різко звучить, що мирний план і гарантії – це не буде успіх, а буде успіх, коли вперше буде порушено, як інші держави будуть на це реагувати, як би ви це прокоментували, на якій дискусії це було сказано і яка була реакція на таку заяву?
Ну, це було під час обідньої дискусії, але що мав на увазі пан Келлог, це те, що успіх буде вимірюватися, чи гарантії працюють. Бо, наприклад, Будапештський меморандум, попри те, що він є підписаний, він не працює, в будь-які там ці всі мінські, вони не працюють. Тобто, фактично, мета зафіксувати завершення війни таким чином, щоб вона ніколи більше не повторилася через те, що для Росії це буде занадто боляче, занадто дорого, і ну, просто це дуже конкретно, так, які мають бути ці гарантії. Тобто не папірець, а яким чином, ну, знову ж таки, ми кажемо, що найдешевше, найкраще – це Україна в НАТО.
Перевірка, як вони спрацюють, так, наскільки я зрозумів?
Так. Ми кажемо, що це найкраще, що була Україна в НАТО. Тут Ліндсі Грем, сенатор, який досить близький до Трампа, він просуває таку думку, що ну давайте зробимо так. Ми скажемо, що от якщо Путін втретє нападе, то тоді точно Україна автоматично вступає в НАТО. Ну, як така цікава ідея, але попри це Україні треба реальна зброя, реальні ракети, велике військо, якщо ми не в НАТО, для того, щоб окрім цієї обіцянки було ще щось більш конкретне.
Не дай Боже. Пані Євгенія, сьогодні вранці на конференції виступав президент Володимир Зеленський. Якою була реакція на його промову, які, можливо, меседжі викликали найбільше дискусій?
Ну, ця промова точно зацікавила, її європейці чекали, і, очевидно, меседж дійшов до європейської аудиторії. Президент Зеленський дуже чітко сказав, що, дивіться, я вам чесно скажу, коли я спілкувався з президентом Трампом, то про Європу не йшлося. Трамп взагалі не думає про вас, аніж як про великий ринок збуту своїх продуктів американських, так, чи там газу, чи будь-чого, що Америка виробляє. Тому для того, щоб вас бачили як суб'єкта, ви маєте бути сильні, об'єднані і показати характер. І, власне, сьогодні європейці цей характер показують цілий день, бо починаючи з панелі Олафа Шольца, якого, ну, скажімо так, дуже завжди обережна риторика, навіть він зривав аплодисменти сьогодні кілька разів, коли коментував вчорашнє, скажімо так, зауваження Джей Ді Венса про те, що тут в Європі демократія не така, і Потім виступав, очевидно, що ну, переможець виборів, бо принаймні його партія CDU, Christian Democrats, на першому місці зараз в німецьких виборах, і претендує Мерц на посаду наступного канцлера. Він був ще більш різкий. І абсолютно всі політики, які сьогодні висловлювалися, вони казали: ні-ні-ні, оце то, що нам розказували, що в нас тут ворог всередині, ні, ми розуміємо чітко, що ворог – це путінська Росія. Ми розуміємо чітко, що Путін не хоче, щоб ми жили так, як ми живемо, мали демократію, мали там якісь стандарти і так далі. І це прослідковувалося в усіх дискусіях. Я думаю, що дійсно виступ Венса, він змінив риторику на більш жорстку, на більш рішучу.
Мгм.
Основне, щоб це не закінчилося тільки балачками на конференції, а щоб це вилилося в реальні справи. А це має вилитися в збільшення видатків на оборону. І пан Рютте, генеральний секретар НАТО, вже обізначив наступну зустріч, де це буде обговорюватись, а можливо і погоджуватися. Це саміт НАТО в Гаазі, в Нідерландах. І саме там, очевидно, мають бути взяті на себе зобов'язання по збільшенню видатків. Але знову ж таки, навіть сам Рютте каже, це не можуть бути зобов'язання тільки на папері. Кожна держава має мати план, як це виконувати. Знову ж таки, буде навіть внутрішня дискусія в Європі, бо є французи, які кажуть, так, ми маємо більше вкладати, але ми маємо вкладати в своє власне виробництво і займатися таким протекціонізмом. А звичайно, що американці будуть казати: чекайте, а чого ви в нас зброю не купуєте?
Мгм.
Тому, ну, тут ще багато питань внутрішніх, але оцей процес, він пожвавився.
Мгм.
І ну, вже очевидно, що Європа розуміє, що дорослі в кімнаті на європейському континенті мають бути вони, а не викликати постійно батьків в школу з океану.
Гарно сказали.
<laughs> Пані Євгенії, ще одне питання маємо до вас. Отже, Володимир Зеленський у Мюнхені відмовився від угоди США щодо корисних копалин. Про це написали декілька міжнародних ЗМІ з посиланням на власні джерела, зокрема Reuters та Washington Post. Згідно із запропонованою адміністрацією Трампа угодою, в обмін на доступ до ресурсів Україна б не отримувала жодних гарантій безпеки. Видання Washington Post зазначає, цитую, «Зеленський чемно відмовився підписувати це». Сам президент на основній сесії Мюнхенської конференції з безпеки заявив, що обговорення угоди в обмін на допомогу від США триває. Пані Євгенія, чи ви як депутатка Верховної Ради, як представниця в Мюнхені України, розумієте, що і на яких умовах пропонує Володимир Зеленський в цій угоді для США?
Ну, я не бачила, звісно, документу, але що таке взагалі рідкісноземельні оці метали, ресурси? Це, до речі, не літій. Літій – це лужний елемент. Ви знаєте, зараз тут багато українців вивчають хімію за якийсь там клас і таблицю <laughs> Менделєєва.
Так.
Але насправді, чому вони рідкісноземельні? Не через те, що вони рідкі, та, а через те, що їх дуже мало. От, тонну там землі треба перекопати, пересіяти, щоб знайти оцю частину, потім її треба збагатити, тобто такий самий принцип. Це величезні інвестиції. В принципі, логічно, що потрібно шукати інвесторів західних, які мають відповідні технології і готові вкладати гроші. Але, знову ж таки, просто сказати, що це буде економічний зв'язок і нібито Сполучені Штати, побудувавши якийсь завод біля цього кар'єра, одразу біля нього поставлять, не знаю, установку «Патріот», ну, то це просто таке, ми так думаємо, так, що вони би потім хотіли захищати свій бізнес від нападу. Але очевидно, що має бути, ну, якісь більші деталі, більші якісь зобов'язання з боку інвестора чи Сполучених Штатів.
От, пані Євгенія, от, власне, про це і хотілося б уточнити. Якою має бути ця угода для того, щоб вона була вигідна нам? Це вже на завершення розмови, хвилиночка часу. От ваша думка.
Ну, очевидно, це має бути партнерство. Очевидно, що в будь-якому випадку рента має сплачуватися в бюджет України, але в нас не буде ніколи можливостей фінансових самостійно цим займатися.
Угу.
І там нафту і газ теж приватні компанії видобувають, бо вони вкладають це інвестиції, потім повертають, але вони платять в бюджет тієї країни ще й ренту. Але очевидно, що нам потрібно не тільки економічний зв'язок, так, але й якісь додаткові зобов'язання від партнерів в питаннях, не знаю, чи повітряної безпеки, чи протиповітряної оборони, ну, знову ж таки, те, що пов'язані із захистом цієї території, де відбувається, ну, власне, видобуток.
Безпекові, так? Угу.
І людей, які там живуть.
Ну що ж, сподіваємося почути якісь подробиці з цієї угоди, можливо, трошечки згодом, можливо, від вас, можливо, від президента. Спасибі вам за участь у програмі.
Дякую.
Євгенія Кравчук, народна депутатка України, членкиня української делегації на Мюнхенській безпековій конференції, була гостею цієї години.